Всім привіт! Мене звати Sasha Filip. Сьогодні я створюю нову роботу, намисто, скоріш за все, можливо, навіть комплект якихось прикрас. І працюю я з ось таким матеріалом. Справа в тому, що це буде прикраса для дівчинки. Це подруга мого сина, його однокласниця. Я точно знаю, що вона любить прикраси різні, намистиночки. Ось, і мені здається, що саме їй підійдуть ось така от кольорова гама, якась ніжна, така дівоча, така рожевенька, гарненька. Мені здається, що для цієї дівчинки це буде добре. Ну, от що я мала на увазі, з чим я хочу працювати. Я відштовхуюсь від ось цього кулона чарівного, така райдуга, веселка з хмаринками. Ось, і враховуючи те, що веселка, вона така різнокольорова, так, то я знайшла в себе ось такий перламутр, який якраз такий веселковий, так, райдужний. В ньому багато різних кольорів, і мені здається, що дуже класно поєднається з цією райдугою. Але я не дуже, чесно кажучи, бачу, щоб прям ця райдуга висіла прямо на намисті, ну, прямо на цьому перламутрі. Тому що я собі думаю? Ось у мене ще є ось такий рожевий камінь, це кварц тонований. Це не рожевий кварц, це просто кварц тонований в рожевий колір. Ось. 6 мм довжина цих намистинок. І ще отакі в мене є, до речі, намистини ще теж кам'яні. Але цей колір, мені здається, до загальної гами не дуже так підходить, тому що він такий більш до зеленого вже схиляється, і не такий жвавий, не такий яскравий, не такий дівочий, не такий ніжний. Але сам по собі теж дуже красивий. Ну, як варіант, я його ще тут тримаю біля себе недалеко, раптом щось. І отакі в мене є ланцюжки, тому що я бачу цю підвіску саме на ланцюжку. Якось так скомбінувати треба, щоб був і ланцюжок, і намисто. Ось цей ланцюжок, мені здається, він сюди, звичайно, підійде за стилістикою найкраще. Бо тут як зірочки і, ну, як можна інтерпретувати як хмариночки, ну, овали і зірочки. До райдуги зірочки, мені здається, підходять дуже добре. Але я з таким ланцюжком ще не працювала, я не можу на 100% бути впевненою, як він себе поведе. Чи він не стане темнішати швидко, ось, чи він хороший. Ну, от, не знаю.
Сумніви в мене викликає. Хоча, можливо, він і хороший. Ну, мені здається, що він хороший, але це якби більш перевірений варіант, якому я більше довіряю, такому ланцюжку. І він такий теж досить ніжний, і на нього можна тут також поприкріпляти різні підвісочки, якщо треба буде. Ну і от така в мене задача, до речі, про перламутр, так? Такий в мене ще є перламутр, які цікавенькі метелики і зірочки, але вони білі. І тому, напевно, вони сюди в цю концепцію не підійдуть. Ну, я їх теж витягла, дивилась, дивилась, думаю, а раптом мені якась ідея прилетить. Тому вони тут також десь поруч лежать, раптом щось у мене зміниться в моїх думках. Отакі в мене ще є підвісочки. Квіточка, метелик, ще квіточка. То, можливо, якось теж це кудись я причеплю. Ось, ну от, не знаю. Думала я спочатку зробити намисто повністю з перламутру. Сюди причепити на ланцюжок райдугу веселку, так, і вже якось там обіграти ці квіточки тут причепити. І ось цей камінь проставити фрагментарно по довжині ланцюжка. Така була ідея. Далі я подумала, що можливо зробити частинку перламутру як центральну частину в kolye, так, в намисті, а задню частину зробити з намистинок. Ну, з оцих. А решту частин перламутрових намистиночок піде в проставку якраз на ланцюжок. Тобто буде тут центральна частина яскрава, тут будуть яскраві ці елементи. Можливо, навіть вистачить на такий ланцюжок в переміжку з перламутром і на браслет. Ось. А тоді ці підвісочки, ну, підвісочки то таке, то можна їх і на ланцюжок, і на браслет, то вже фінальний буде акорд, куди я їх підвішу. Ну, от якісь такі в мене думки. Не знаю я, до чого мене це приведе, але буду зараз щось пробувати. А поки я пробую, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео. Якщо вам цікаво зі мною залишатися, підписуйтесь, ставте дзвіночок, а я до вас повернуся. Чекайте! Дивіться, що в мене вийшло. Готові прикраси для дівчинки. Я зробила декілька прикрас, такий як сет. Перший варіант. Ну, звісно, можна носити окремо ці два предмети, так? Навіть <laughs> три. А можна і разом. Ну, ось перше, це такий перламутровий чокер, таке намисто. Ну, для дівчинки це, напевно, все ж таки намисто, для мене це, ну, на мене це чокер, але все ж таки орієнтуємось на дівчинку. То намисто. Я поставила сюди ще ось такі бейли. Вони теж з квіточками. Мені здається, що сюди прекрасно підходять. Тут теж квіткові мотиви присутні. Застібку я поставила карабінчик такий.
гарної якості з покриттям. Ось тут кільце я вибрала побільше, так, щоб зручно було дівчинці застібати. Ну і перламутр через бісеринки найменшого розміру 15-го. Ось такі ось виглядають. Тут я ще поставила дві намистиночки того кварцу рожевого кольору, тонованого. Не плутати з каменем рожевий кварц. Вже це казала, але раптом хтось <laughs> подумає, що це рожевий кварц. Так, в комплект до цього намиста йде ось такий ніжний ланцюжок. Я його оздобила такими самими намистинками рожевими і в шапочках квіти, бачите? Шапочки-квіточки. І підвісила сюди ось цю яскраву, гарну веселку, яка дуже добре співпадає з цими намистинками. Ось. Дуже мені, ви знаєте, сподобалося, як воно виглядає разом. Покажу вам на манекені, як воно виглядає. Манекен якраз, напевно, розміру дівчинки. <laughs> Тому що на дорослу людину він малуватий, а от для дитячого розміру якраз. І зробила до цього всього ще ось такий браслетик. В принципі, всі мотиви, які є в цій прикрасі, повторюються в браслетику. Він на резинці. Тут половина браслета перламутр, а половина камінь, натуральний камінь. І тут я поставила ще ось таку квіточку, підвісочку маленьку. Спочатку я думала її не ставити, думаю, буде, ну, знаєте, діти, щоб воно ніде не чіплялося, нічого. Потім подумала, ну, воно так гарно вписується в цей ансамбль, так, підтримується, ось ці квіти підтримуються. Ну, подумала, якщо буде незручно, то завжди можна відчепити, правда? А раптом сподобається і буде зручно. Ну, от підвісила. Ну, ось таким чином. Ось таким чином такий вийшов браслетик. Зараз покажу вам цю прикрасу на манекені. Давайте роздивлятись на манекені. Ось так можна носити просто окремо один ланцюжок. Далі можна поєднати його з цим намистом. Звичайно, намисто можна і окремо також. Ось так його розпрямити, і всі намистиночки рівненько, в принципі, лежать. Яскраве, веселе, гарне. Мені подобається. Якби я була дівчинкою, <laughs> я думаю, я би оцінила. Сподіваюсь, що ця іменинниця також оцінить, що їй сподобається. Як ви думаєте, сподобається чи ні? Пишіть свої відгуки в коментарях, як вам моя дитяча робота. Ось. Дякую за увагу. Дякую, що додивились до кінця. Бажаю вам всього найкращого. Бувайте!